Який ріпак найкращий?
Той, що є на складі. Припини обирати ріпак за таким принципом. Якщо ти хочеш отримати гарний результат, обирай генетику та характеристики. Талел і Калкулаті – це гібриди, яким аграрії довіряють сезон за сезоном. Ці ріпаки під технологією Clearfield, що досить зручно для захисту рослин від бур'яну. Талел – бестселер у портфоліо. Гібрид з потужним стартовим розвитком восени, що робить його гнучким у термінах посіву. Має інтенсивне гілкування з великою кількістю стручків на гілках та зерен у них. Один з найстійкіших до осипання, а це дає змогу збирати врожай навіть у пізні строки. Якщо вам потрібен ріпак з сильним початковим розвитком восени, однозначно обирайте Калкулаті. Він добре відгукується на пізні посіви, має інтенсивне гілкування та високу стійкість до хвороб та вилягання. Вас не турбуватиме зимовий період, адже він відрізняється виключною зимостійкістю. В своїй практиці ми маємо посів, який відбувався на початку листопада. Ріпак швидко розвинувся, добре перезимував та відновився рано навесні. І навіть за таких важких умов господарство змогло отримати прибуток. Тому обирайте генетику та характеристику вже сьогодні, адже насіння доступне до відвантаження.